Люди зі Східної Європи кажуть, що Британія застрягла у минулому. Тут жахливий банкінг, доставки немає, сервіси зачиняються о п'ятій вечора. Дуже знайомо. І знаєте що? Частково це правда. Після української Дії, Нової пошти, цілодобових сервісів Лондон іноді дійсно здається селом. Але чи дійсно Британія така відстала? Сьогодні я розберу по поличкам, чи тут можна скинути гроші за номером телефона, чому кур'єри тут кидають посилки під дощ і чому поганий сервіс – це насправді ознака багатої, а не бідної країни. Ми, українці, звикли до ефекту стрибка. Наша банківська система будувалася у двохтисячних роках з нуля буквально. І порівнюючи з британською, яка будувалася з тисяча дев'ятсот сімдесятих на комп'ютерах, які були розміром з холодильник або навіть цілу кімнату. Тож їм важче все змінити, ніж нам побудувати з нуля. Але чи значить це те, що тут незручно жити? Давайте подивимось на конкретних прикладах. Кинь на карту по номеру телефону, тут це реально не працює. Чому? Бо в Україні ваша сімка прив'язана до паспорта, а у Британії я можу купити сімку у Tesco разом з молоком, без документів і анонімно. Тому банк просто не знає, що ваш номер – це ви. Отже, тут переказ виглядає так. Ви вводите sort code, номер відділення, account number, номер банку, прізвище, і система перевіряє ім'я. І якщо все нормально, то гроші летять за секунду. Це, в принципі, не відсталість, а така собі от безпека і приватність. І, до речі, міф, що тут тільки кеш, це все неправда. Я вже давно навіть у глухому пабі десь на краю Шотландії можу платити зі свого смарт-вочу, і це вам не Австрія, тут готівка майже померла.
Але якщо вам все-таки потрібна готівка, ну, наприклад, допустимо, ви купуєте продукти на фермерському ринку, то навіть у сільській місцевості є банкомати, зазвичай біля супермаркетів. От, наприклад, глухий куточок у Шотландії. Навколо села на декілька тисяч мешканців, банкомати є навіть там. Якщо йдеться про суми на кшталт п'ятсот — п'ять тисяч фунтів, то все відправляється миттєво, але великі перекази, ну, наприклад, за автомобіль, коли потрібно одразу переказати тридцять-п'ятдесят тисяч фунтів, можуть іти довше. Можуть і день, можуть і два, а можуть іще й перевірку вам вліпити і доказувати, що ви не на гачку шахраїв.
А от з отриманням першої картки тут дійсна біда. Коли я тільки приїхав, у мене зайняло місяць її отримати. Місяць. Це картка High Street банку, ну типу там Barclays чи ейч ес бі сі. Чому? Бо я жив на Airbnb, міняв адресу часто, і коли картка приходила пошту на стару адресу, я вже давно з'їхав. І здавалося б, чому просто не прийти у відділення банку і не забрати її там? А от ні, не положено. Картка повинна прийти поштою. Це їхній спосіб перевірити, що ви реально живете за цією адресою. І це така собі боротьба проти відмивання грошей, яка перетворюється в пекло для новачка. В Україні прийшов у відділення банка з паспортом, вийшов через п'ятнадцять хвилин вже з карткою. Тут це цілий квест.
Але справедливості зараді, як тільки ви пройшли цей квест, все працює онлайн і швидко. З одного боку є Amazon. Ці хлопці привозять все вчасно протягом дня-двох, від туалетного паперу до репліки середньовічного молота. З іншого боку, є такі сервіси, як Evri, тобто колишній Hermes. Вони перейменувалися, щоб якось відмити свою репутацію, але це погано працює. Кур'єр цієї служби може навіть не вийти з машини, він просто пришле вам смс, вас не було вдома. Або ж бурне вам посилку через паркан у калюжу. Це мій особистий біль. Якщо ви бачите доставку Evri, то краще скасовувати замовлення. Але що проблемно, що все більше і більше сервісів користуються Evri, бо це дешево.
Є Uber або доставка їжі через Amazon, а також багато інших сервісів доставки їжі, продуктів і сільськогосподарських товарів. Доставляють також великі мережі на кшталт Tesco, Waitrose, Ocado або Sainsbury's. Але особливо мені подобається те, що у Британії можна легко і швидко замовити міжнародні посилки з будь-якої країни. Платформи на кшталт умовного Etsy дозволяють купити, наприклад, красиву вазу, виріб місцевого майстра з Анголи і доставлять її за тиждень. З цим проблем взагалі немає.
Кажуть, що у Британії жахливий мобільний зв'язок. І складно десь сперечатися, бо навіть тут у Лондоні я знаю місця, де посеред вулиці просто така собі чорна дира, незалежно від мобільного оператору. Я такі точки вже вивчив, і коли я розмовляю по телефону на вулиці, я просто обходжу їх по дузі, щоб якось не розривати собі дзвінок. Але будемо чесними, порівняно з тим, що було ще там, може, п'ять-вісім років тому, це небо і земля. Зараз мобільний чотири і п'ять джі є всюди, де живуть люди, вдома, в офісі, де завгодно, ну хіба що крім метро. Ситуація вже не така апокаліптична, як було раніше. Але так, якщо ви поїдете у гори Шотландії, то ви залишитеся без зв'язку. Але там на десять кілометрів три людини і тисяча овець. Там треба дивитися на гори і водоспади, а не у Інстаграм. О двадцять третій нуль нуль Британія перетворюється на гарбуз, незалежно від того, де ви живете, у Абердіні чи у Лондоні. Тут цілодобових магазинів у спальних районах майже немає. Аптек також. У Києві о другій ночі я можу піти замовити суші, піти у сільпо або зробити ем ер те, бо чому ні? А тут їдь на заправку за сендвічем.
У Британії мало цілодобових магазинів. Зазвичай вони зосереджені на заправках двадцять чотири на сім. Там є мінімальний набір товарів – хліб, вино, сосиски, але великі супермаркети на ніч справді зачиняються. Деякі працюють до двадцять третьої нуль нуль або трошки довше. Загалом уночі люди сплять, і паби також закриваються близько опівночі.
А все тому, що продавець – це також людина. Він також хоче пити пиво в пабі, а не продавати вам ковбасу о третій ночі. Тут права працівника на відпочинок важливіші за комфорт клієнта. І це той компроміс, на який суспільство погодилося, а також ознака заможності населення цієї країни.
І тут ми підходимо до головної причини цього всього. Чому в Україні манікюр кращий, а кур'єр прибігає до вас за п'ятнадцять хвилин? Чому тут так дорого наняти няню чи водія? В Україні айтішник може наняти водія за десять відсотків від своєї зарплати. У Британії водій попросить тридцять п'ять тисяч фунтів на рік. Це половина зарплати хорошого спеціаліста.
Новенький Volvo буде коштувати стільки ж, як водій на рік. Уявіть ситуацію, що айтішник із досвідом на хорошій позиції у Британії отримує, скажімо, сімдесят-вісімдесят тисяч фунтів на рік на руки. І він точно не віддасть половину доходу водієві. Той самий айтішник в Україні, заробляючи умовні двісті-триста тисяч гривень на рік, може спокійно наняти водія. Або помічник по господарству. На момент мого від'їзду він коштував, ну, десь може сто-двісті доларів на місяць, прибрати листя, там сніг чи перевірити бойлер. А у Британії це набагато дорожче. Іншими словами, усе те, що в Україні на момент мого від'їзду було відносно дешевим, у Британії дороге через високий мінімальний рівень оплати праці. Тому тут інший підхід до простих послуг.
Поганий сервіс – це зворотній бік високих зарплат персоналу. Тут ручна праця – це розкіш, тому тут самообслуговування на касах і автомати замість людей. Це не країна для панів, які звикли, щоб їх обслуговували за копійки.
З чим у Британії справді є проблеми або складнощі, це ремонт. Тут все погано і дорого. Також салони краси, якщо вони східноєвропейські, то ще нічого, але якщо місцеві, то це просто біда. Обслуговуючий персонал, типу няні або прибиральники, водії, це також дорого. Деякі речі в Україні, звісно, зручніші або просто приємніші. Наприклад, коли тобі заправляють машину, то ти одразу обираєш кількість літрів і сплачуєш через застосунок. Або коли ресторани працюють до четвертої ранку, або коли ти можеш ем ер те зробити вночі. У Британії, у Британії є пару лавок, паб із готелем, де тусуються місцеві. І загалом ти просто до всього поступово звикаєш. Щось гірше, щось краще, але радикальних відмінностей не скажу, що вони є.
Отже, чи відстала Британія? Зовсім ні. Вона просто інша. Вона консервативна у безпеці, соціалістична у правах працівників і дуже розвинута, заможна і дорога. А чого з українського сервісу вам тут не вистачає найбільше, друзі? Напишіть, будь ласка, у коментарях, а також підписуйтеся на мій канал, а також на мої соціальні мережі. До нових зустрічей!